Легенда про замуровану дівчину. Колись давно каменярі не могли надійно міські оборонні споруди побудувати. Пішли вони до провидця, а він їм і каже, що якщо упершу, якщо зустрінете на світанку цнотливу незайману дівчину, замуруєте в стіну башти, то вороги оборону міста не прорвуть. З першим променем сонця вийшли будівничі шукати юну, щоб замурувати її. Зустрів будівничих туманний ранок. Сумно їм було дівчину шукати, щоб їй смерть завдати. От схопили першу, яку побачили, і тягнуть за собою до мурів. Але глянь, це ж бідна сирота, що важко працею щоденно собі на хліб заробляла. Працьовита була, раніше всіх вставала, білизну на березі Смотрича прала. Пожаліли каменярі дівчину і хотіли відпустити, але, вислухавши їх біду, вона сама згодилася і сказала: «Беріть моє життя, щоб ніколи нелюди до міста рідного не заходили, не вбивали, не грабували, дітей не сиротили». От і замурували її будівничі, щоб незламні були охоронні мури Кам'янця. Поки її замуровували, вона пісні співала, подвигом своїм тішилася, на який пішла заради спокою і миру на подільській землі. Тому колись і зараз, кажуть, на великі християнські свята Господь її відпускає на один день з того світу. Ходить тоді та дівчина, заглядає, чи не дарма віддала своє молоде життя, чи, бувало, клятий ворог в Кам'янець підступно не прийшов через міські мури, захищені її чистим дівочим тілом. От такі були подолянки серцем, як козаки. Легенда про цю патріотку ходить по Кам'янцю сучасному, вражає багатьох туристів, що приїжджають сюди звідусіль.